Тепер давайте зробимо з вами матеріал для нашого плінтусу. Ми його будемо брати з наших готових моделей. Тобто давайте відкриємо, наприклад, джерела світла і візьмемо матеріал ось цього чорного торшеру. Відкриємо Material Editor, виберемо ось таким чином пипеткою наш торшер і скопіюємо ось цей матеріал. Ось таким чином перетягуємо, копія. І в назві ми допишемо 0.1 для того, щоб це був зовсім інший матеріал. І якщо ми будемо щось редагувати у цьому матеріалі, матеріал на торшері не змінився. Все, давайте тепер закриємо шар з світлом поки що. Тепер виберемо наші стіни першого поверху та додамо поверх UVW Map Edit Poly. Давайте виберемо полігони, перейдемо до Front або Left, натиснемо Ctrl-A і ось так зверху знімемо з альтом виділення, щоб у нас тільки залишилося знизу виділення. Ось таким чином. Та натиснемо Detach. Все. Тепер нижню частину ми пофарбуємо в наш матеріал чорний. Але ми бачимо, що в bump лежить якась текстура. Тут у нас лежить карта нойзу, щоб давати ось такий певний шум і також робити таку шероховатість, нерівність нашому металу. Давайте також додамо UVW Map, натиснемо спочатку Spherical, а потім Box. Так, і давайте трішечки також масштабом зменшимо. Десь до 50. Ось так. Чудово. Тепер давайте додамо матеріал до нашої землі. Ми будемо використовувати його з готової бібліотеки, яка встановлена в саму корону. Знаходиться вона ось тут. Натискаємо. У нас відкривається. Тут дуже багато різних матеріалів, які ви можете брати і використовувати також для своїх інтер'єрів. Як я вже казав, чим швидше ви будете робити свої інтер'єри, тим швидше ви будете видавати кінцевий результат замовнику. Тут ми перейдемо до натуральних матеріалів і виберемо ось цей матеріал землі. Можна з цього слоту перетягувати вже на наш об'єкт ось таким чином, або можна перетягувати посередньо ось сюди у Material Editor. Тобто ось таким чином. Ось. Цей матеріал, він зроблений за допомогою Real World. Це зроблено для того, щоб не налаштовувати самостійно усі параметри. Коли ви додаєте UVW Map і вмикаєте бокс, то вам не треба ось тут встановлювати там 1000, 1000, 1000, а ви просто ставите ось цю галочку Real World, і вже ваш матеріал, він відображається в тих налаштуваннях, які зроблені в самому матеріалі. Інколи це може бути корисним, але зачастую це можна не робити. Так, тепер нам залишилося тут з вами налаштувати наш паркет та плитку на балконі. Давайте ще включимо відображення ось цієї текстури, щоб ми бачили нашу чорну плитку. Виберемо нашу плитку, перейдемо до дифузу, там де у нас матеріал. І тут ми бачимо, що тут є ще така карта, як Corona AO. Це така допоміжна карта, з допомогою якої можна промальовувати оці всі виступи, тобто всі грані. Ось тут перший колір, це задається для того, яким буде кольором робитися грані. А Unclude Color – це в нас задається посередньо вже той матеріал, яким буде відображатися наша плитка з вами. І тут можна ще додавати за допомогою якоїсь карти, воно буде це робитися, щоб така неоднорідність була. Як ми зараз бачимо, що у нас тут є карта Дьорту, за допомогою якої в нас і робляться ось ці проявлення на наших гранях. Тут ми просто ввімкнемо нашу текстуру і будемо вже налаштовувати паркет та плитку на балконі. Тож, давайте з вами почнемо з плитки на балконі. Для плитки на балкон я скачав ось таку модельку. З неї ми візьмемо тільки текстури для нашої плитки.
Давайте відкриємо архів. Ми візьмемо з вами, давайте подивимося приблизно, у нас тут світла плитка, да? То ми візьмемо Gray і скопіюємо всі текстури, які є. Та додамо в нашу папку з текстурами. Ось, чудово. Тепер переходимо до Material Editor, перейдемо до нового слоту, натиснемо знову ось тут, додаємо Corona Legacy Material, натискаємо ОК. І там, де diffuse, натискаємо та шукаємо, там, де вкладка General, ми шукаємо з вами таку допоміжну карту, як мультитекстура. Ось. Натискаємо ось сюди. У нас відкривається ось таке вікно. Натискаємо на Add Bitmap. І тут шукаємо, де знаходяться наші текстури з вами. Шукаємо наші текстури. Ось вони. І вибираємо всі текстури, які підписані ось так одиничкою, тобто без якоїсь букви. Тобто ось, ось, ось ця, ось ця, ось ця і ось ця нам потрібна з вами. І натискаємо Open. Все. Тепер ми можемо з вами додати наш матеріал до нашої плитки. Можна ось таким чином перетягувати матеріал на той об'єкт, куди ви хочете додати. Або ми вже знаємо з вами ось цю кнопку, коли ми вибираємо об'єкт і натискаємо ось цю кнопку. Давайте в перспективу перейдемо і подивимося, як виглядає матеріал. Так, нам з вами, напевно, треба буде повернути наш матеріал. Переходимо до мультитекстури. І ось тут нам треба з вами Rotate повернути на 90 градусів. Ось. Таким чином, щоб наша текстура була більш коректною.
Давайте ще, напевно, бо в нас текстура з вами така довга, да? Тобто одна сторона менша, друга більша. То ми і у floor-генераторі поставимо значення 1200 на 600. Тобто трішечки підредагуємо нашу плитку. У нас буде 600 на 1200. Ось таким чином. Так. Тепер нам треба з вами додати карти до нашого reflection і до bump. Давайте скопіюємо в Color, там де Reflection, нашу карту з мультитекстурою. Скопіюю. Перейдемо в неї, відкриємо ось цю панельку <clears throat> та виберемо всі картики, які тут лежать. Натиснемо Remove. Тепер знову вибираємо Add Bitmap. Спускаємося до наших текстур, і тепер ми беремо всі текстури, де у нас буковка R є. Open. Все, чудово. Тепер давайте level поставимо на 0,5 десь. Glossiness ми також поставимо на 0,5. Давайте скопіюємо і на glossiness. Можна тут вже з інстансом. І поставимо десь reflection на 30%, а glossiness поставимо десь на 15%. Десь таким чином. І тепер давайте скопіюємо ще на bump. Скопіюю, бо будемо міняти наші текстури. Знову Remove. І знову вибираємо текстури, але вже з буковкою B. Тобто це bump. Open. Чудово. Ми можемо вже подивитися, що є у нас певна шероховатість. І тут ми можемо збільшити bump до 2 десь.
Так, ну давайте залишимо поки так, потім будемо, якщо що, то редагувати. І тепер давайте налаштуємо наш паркет. Для паркету я також скачав модельку, з якої ми будемо використовувати плашки для нашої мультитекстури. Ось ця моделька. Її ми все додамо. Вибираємо всі тут матеріали, які є. Копіюємо. Копіюємо все в папку з текстурами. Ось. І тут ми бачимо, що у нас є наші кольорові плашки. Їх дуже багато, вони всі різні. Чим більше у вас різних плашок буде для вашої мультитекстури, тим гарніше буде виглядати ваш рендер і більш реалістичнішим. Так. І ми бачимо, що тут є ще текстури для bump у. Чудово. Давайте будемо налаштовувати. Так, ага, ще у нас є тут для glossiness у. То будемо якраз і налаштовувати все. Принцип налаштування такий самий, як ми налаштовувати плитку на балконі. Тож знову беремо Corona Legacy Material, беремо мультитекстуру, вибираємо, шукаємо наші плашки з паркетом. Ось вони. І вибираємо всі кольорові плашки. Натискаємо Open. Плашки додалися, і ми можемо назначити це на наш паркет. Так. Друзі, ще хочу вам сказати, що треба ставити блюр на 0,1 або нижче, для того, щоб ваші текстури були більш чіткими. Тож, тут також треба пройтися і поставити на 0,1 блюр. Єдине, що у bump і блюр ми не ставимо 0,1, він залишається одиничкою. Для того, щоб не було такого сильного і різкого значення, коли робиться оце видавлення.
Так. Тепер давайте скопіюємо нашу мультитекстуру в Reflection, в колір з копією. Перейдемо всередину і додамо нові плашки. Ось ці, там, де підписано glossiness. Вибираємо всі. Open. Чудово. Виходимо. Давайте знову поставимо десь на 50%, щоб воно відображалося. Level поставимо десь 0,8. І додамо ще в glossiness карту цю з інстансом. Glossiness також ми зробимо десь на 0,8. Та відображення карти на 50%. Поставимо, подивимося, що там виходить. Добре, така цікава матова поверхня виходить у нас. І тепер ми скопіюємо ще в bump. Скопіюю. Заходимо знову і міняємо наші плашки. І вже вибираємо плашки з bump ом. Закриваємо, виходимо. Так, не забуваємо, що blur у нас на bump і одиничка. І сам bump ставимо на 0,1. Навіть давайте поставимо 0,2. Ось. В принципі, паркет наш готовий з вами. Тепер ми можемо відкривати наступний шар і редагувати або налаштовувати матеріали вже посередньо в наступному шарі. Давайте відкриємо шар Default, подивимося, що у нас тут. Тут у нас є наш фон за вікном. Давайте зробимо йому, щоб ми його бачили. Просто зайдемо в текстуру з зображенням нашого фону.
Так. Ага, все. У нас все добре. Просто чомусь він не хоче відображатися. Ну, нічого страшного. Так, давайте тоді наступний шар відкриємо. Відкриваємо шар архітектура. І тут ми бачимо, що у нас з'явилися елементи кріплення скла на атріумі. Ми можемо якраз вибрати їх. Виберемо елементи кріплення скла на другому поверсі та на балконі. І додамо до них наш чорний метал. Так, знову додамо UVW Map, Spherical Box та Box трішечки змасштабуємо десь на 50. Ось таким чином. Так, добре. Тепер давайте налаштуємо. Вікна ми не будемо чіпати, ми залишаємо їх такими, як вони є, чорними. Нас все влаштовує. Єдине, що ми ось цей чорний метал, але щоб у нас всі вікна були однакові чорні, ми просто скопіюємо, візьмемо ось цей чорний метал, Metal Black Windows. Скопіюю. І там, де у нас дерево, ми зробимо тут Paste Instance. Так. І також це зробимо на інших. Так, давайте подивимося, чи все зробилося. Так, все. Тепер у нас всюди чорні вікна, і це добре. Це те, що нам потрібно. Тепер давайте з вами налаштуємо наші сходи. У нас будуть поручні також пофарбовані в білу фарбу, то ми просто беремо білу нашу фарбу і перетаскуємо до наших поручнів. А так як у нас з вами зроблена група, він питає, чи додати все повністю на весь об'єкт, чи конкретно на якийсь об'єкт, на те, що ви навели. То ви натискаєте перше, це вибереться тільки той об'єкт, на який ви навели. Ось так. Давайте відкриємо групу Open. Тепер ми можемо взяти будь-яку стіну, скопіювати UVW Map, копію, та назначити Paste Instance сюди, щоб у нас однаковий розмір був наших карт. На сходи ми додамо якусь текстуру з вами бетону. Візьмемо також з готової бібліотеки матеріалів корони. Переходимо до Stone, камінь, та знаходимо тут якусь текстуру бетону. Давайте візьмемо, можна взяти або ось цю, або давайте ще подивимося у бетоні. Це у нас ось ця вкладка. І подивимося, що ми можемо звідси взяти. Можна взяти ось цю текстуру, або ось таку більш. Давайте візьмемо ось цю текстуру. Вона дуже така прикольна. І знову ж таки, ми можемо просто на наші сходи перетащити ось таким чином. Вибрати наші сходи, додати UVW Map, Box і Real World. Все.